В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Президент Франції Еммануель МАКРОН заявив, що сподівається домовитися про припинення вогню в основних конфліктах, які тривають у світі на час літніх Олімпійських ігор, та розраховує на сприяння у цьому різних партнерів, зокрема лідера Китаю. МАКРОН зазначає, що спробує докласти максимум, максимум зусиль для олімпійського перемир'я, уточнивши, що має на увазі і війну між Ізраїлем і Хамас, і війну Росії проти України, і війну в Судані. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, здрастуйте.
Вітаю вас, як завжди, дякую за запрошення.
То про яке перемир'я говорить МАКРОН?
Дивіться, ну, МАКРОН, насправді, коли виголосив цю ідею, ми останнім часом взагалі бачимо від МАКРОНА достатньо багато різних ідей, так? Тобто, пам'ятаєте, була ідея, наприклад, про війська, які потенційно можуть бути спрямовані в Україну і так далі. Тут тепер він виголошує ідею про Олімпіаду. Я б думаю, що ключова його якби інтенція тут була в тому, що, ну, колись в античній Греції, до речі, от сьогодні навіть вже запалили в Греції вогонь, справді існувала така традиція, коли на час проведення Олімпійських ігор зупинялися усі війни між полісами, давньогрецькими містами держави. От справді така традиція була. А, і я думаю, що МАКРОН просто в цьому стилі вирішив а, про, знаєте, запропонувати таку черговий раз ідею, щоб, по-перше, нагадати про себе, а по-друге, подивитися на певним чином світову реакцію. А, тобто сказати, що от дивіться, ми проводимо Олімпіаду, тому ми, як традиційно, згідно олімпійського духу, а, пропонуємо таку ідею. Знов таки, помітьте, що а, МАКРОН, коли він її виголосив, він в першу чергу тут зараз ми бачимо, а, Франція дивиться на світову реакцію, тому що тут мова йде не лише про Україну, але й мова йде і про Газу, і взагалі про інші регіони світу, де а, зараз неспокійно, де відбуваються війни та конфлікти. Ну, тобто, але, як мені здається, тут в нашому контексті, якщо говорити про ситуацію з російсько-українською війною, тут є якийсь ще момент. Ну, а, по-перше, ми вже чули з боку Росії відповідь нібито, да, на цю заяву МАКРОНА, що вони там сказали, що а, таки допустіть нас на Олімпіаду, хоча ми знаємо, що, ну, таки через війну і так далі були від, справедливі прийняті рішення щодо а, недопуску а, саме під російським прапором а, російських атлетів на Олімпіаду, тобто в, в індивідуальному плані вони можуть бути. А, але сам факт того, що ця ідея отримала такий певний резонанс, я, я б скоріше це ще пов'язував з тим, що а, Олімпіада, яка запланована на кінець червня, на початок серпня, вона насправді і цікаво як за певне завершення цілої низки важливих інших дипломатичних і міжнародних а, заходів, які покажуть, як, як, яка на той момент буде розстановка в світі. Тому що я нагадаю, що, по-перше, попереду нас влітку чекає а, саміт НАТО, а, де, знов-таки, зрозуміло, що наше питання буде розглядатися. Далі нас чекає вибори до Європарламенту, де українське питання, ми розуміємо, теж піднімається і розглядається. Також це саміт Великої Сімки, який буде в Італії цього року, а після того ще проведення саміту по формулі миру, яку а, запропонували Україна. Да? Тобто, і от всі ці заходи, вони передують, а, власне, Олімпійським іграм, які будуть відбуватися в Парижі. Тому я думаю, що МАКРОН, роблячи таку заяву, він це робив із огляду от на всі ці заходи, які а, міжнародні дипломатичні а, саміти, зібрання, які а, будуть передувати. Тобто, з огляду на те, що певним чином ситуація до Олімпійських ігор може отримати, скажімо так, більшої чіткості розуміння, як вона буде далі розгортатись.
А чи готова Україна до олімпійського перемир'я і в якому форматі?
Ну, дивіться, це насправді цікаве питання, тому що а, з одного боку а, офіційний Київ і устами президента України неодноразово говорив, що а, ми готові а, до, а, насправді навіть до перемовин з Росією, але ключовий момент тут в іншому, а що, власне, Росія до цього не готова. І я думаю, що з огляду на те, як Росія зараз продовжує бойові дії, удари, які наносить на територію України, тобто є відкрите питання, чи в реальності Росія готова до якихось, скажімо так, подібного заходу, ну, подібного типу заходів, да, типу перемир'я, чи це просто така, знаєте, риторика, або, підкреслю, з, з Кремля, якби нібито постійно теж звучать якісь заяви, що от вони там готові перейти до перемовин, але по факту ми бачимо, що а, їх перемовини полягають просто в тому, щоб якимось чином легалізувати загарбані території і все по факту.
МАКРОН розповів, що Франція впевнена в успішній церемонії відкриття Олімпіади на річці Сена у липні, але має запасні варіанти на випадок, якщо цього вимагатиме безпекова ситуація. МАКРОН попереджав, що має план Б і план В. Що це за плани, які можливі?
Ну, я так розумію, що, по-перше, розглядаються зараз плани по скороченню, наприклад, частини дистанції, там, і в тому числі пов'язаних з олімпійським вогнем, з безпекових міркувань. Ну, я нагадаю, що європейські країни після подій в Крокус Сіті Холі в Росії багато хто почав з європейських лідерів говорити, що потенційно оця загроза терористичних атак тепер вона може бути зосереджена на країнах Європейського Союзу. І великі спортивні заходи, як олімпіади або спортивні чемпіонати, потенційно можуть бути якраз цими мішенями для терористичних атак. Тому я так розумію, що роблячи таку заяву, я нагадаю, що Франція після от подій в Крокус Сіті Холі, вона підняла терористичну загрозу, тоді прийняла на найвищий рівень, наскільки я розумію, на цьому рівні і будуть відбуватися в подальшому, і відбувається підготовка до Олімпіади, і сама Олімпіада буде відбуватися, тому що а, на, на, на секундочку французи, ну принаймні за консервативними навіть оцінками, очікують прибуття в Парижу більше, до Парижу більше ніж мільйон а, вболівальників. Це просто ще ми не рахуємо там спортсменів, які зі своїми командами теж прибудуть до Парижу. Тобто просто це величезна кількість людей, і зрозуміло, що а, потенційно всі, всі ці люди можуть бути а, потенційними, ну ми розуміємо, мішенями для різних терористичних угруповань. Да? Тим паче така увага, яка буде зосереджена на Олімпіаді в Парижі, а, вона може бути, знаєте, як додатковим стимулом для частини терористичних груп щось там чинити. Тому я думаю, що із оцих заходів, а, да, там Б, В і так далі, це, ну, в першу чергу передбачено, можливо, закриття деяких, а, скажімо так, зробити так, щоб вони могли максимально безпечно а, пройти.
І дійсно, Олексію, до слова, раніше Головне управління внутрішньої безпеки Франції заявило, що стурбоване ймовірністю терористичних атак під час церемонії відкриття літніх Олімпійських ігор у Парижі. Які заходи безпеки зараз проводяться в, у Франції?
Ну, і з того, що ми чуємо зараз, Франція, вона, як, як мінімум, збільшила увагу, я так розумію, і перевірку а, до, з приводу всіх тих, хто, ну, сказати, є підозри, що люди можуть бути причетними або пов'язаними з різними терористичними групами. А, тобто, з одного боку, і плюс у ці різні плани, про які ми чуємо з Парижу, що вони, а, вони, вони мають альтернативні заходи на всяк випадок. Це теж є вже на, на даний момент підготовка а, до того, щоб, а, розуміючи увагу всіх цих груп до Олімпіади в Парижі, а, мати, скажімо так, резерви. Плюс, я, як я вже говорив, деякі заходи скорочуються а, в плані проведення, а, просто тому, щоб забезпечити більш ефективний спосіб безпеки.
Олексій, дякую вам за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.